Отже, якщо ви тут, ви полюбляєте подорожі та плануєте побачити весь світ. В цьому відео я розкажу вам про унікальний туристичний клуб, що працює з дві тисячі шістнадцятого року. Завдяки цьому клубу ви зможете забронювати свій круїз з вигодою у двадцять п'ять відсотків. Важливо розуміти, що ми не являємося туристичною агенцією та не відправляємо пропозиції з цінами. Ви можете отримати доступ до пошукової системи круїзів для самостійного бронювання, в якому зібрано двадцять одна тисяча пропозицій круїзів по всьому світу з цінами від постачальників послуг без посередників. В кінці цього відео я розповім, як отримати безкоштовний доступ до цієї пошукової системи та подивитися ціни самостійно. А поки я коротко розповім про переваги. З круїзом неможливо порівняти будь-який інший вид відпочинку. Круїзи працюють за системою «Все включено». Це і перебування, і харчування двадцять чотири на сім, і розваги. Та якість усіх цих послуг у декілька разів краще звичайного готельного відпочинку. На протязі одного семиденного круїзу ви відвідаєте від трьох до п'яти країн та шість-сім міст. Вам не треба турбуватися про переїзди з країни в країну, митний контроль, заселення, виселення з готелів. Ви один раз розпакували ваші валізи у власній комфортабельній каюті та кожного дня прокидаєтесь у новій країні для того, щоб вирушити досліджувати нове місто. Та повертаючись після екскурсії на лайнер, ви відпочиваєте у басейнах в очікуванні нової шоу-програми світового рівня. Важливо розуміти, що це закритий клуб та доступ до пошукової системи ви можете отримати тільки по моїй рекомендації. В кінці цього відео я вам розповім, як це зробити. Існують два варіанти бронювання круїзу. Перший – це оплатити одразу всю суму круїзу. До речі, в пошуковій системі не існує гарячих турів. Круїзи бронюються за два-три місяці, а скоро буде можливо бронювати за добу. Другий варіант дозволяє вам заощаджувати двадцять п'ять відсотків від будь-який круїз, знайдений на нашій платформі. Заощадження відбувається за рахунок бонусної програми, яка дозволяє вам накопичити на круїз, відкладаючи на нього частинами, що робить покупку ще більш комфортною та вигідною. Давай я на прикладі покажу, як це працює. Одразу скажу, що вартість круїзу залежить від типу каюти, від кількості людей, кількості днів, пори року та напрямку. Ціна за семиденний круїз стартує від шестисот доларів за внутрішню каюту на двох та від тисячі доларів за каюту з балконом. Припустимо, ви зареєструвалися на нашій платформі та знайшли цікавий для вас круїз за тисячу шістсот доларів за каюту на два, три або чотири людини.
Ви відкладаєте на ваш рахунок в кабінеті чотириста доларів по сто доларів раз на місяць. Так само більшість людей роблять це вдома. Це як передплата вашого майбутнього круїзу. Та за кожні сто доларів ви миттєво отримуєте двісті бонусних балів, якими ви будете сплачувати круїз. Кожен бонусний бал дорівнює одному долару. При бронюванні круїзу ви сплачуєте половину вартості, тобто вісімсот бонусних балів, та половину сплачуєте з банківської карти. Зрештою, круїз, який коштував тисячу шістсот доларів, коштує вам тисячу двісті доларів, так як половину вартості ви оплатили бонусними балами, що коштували вам вдвічі дешевше. Ви заощаджуєте на цьому варіанті чотириста доларів або двадцять п'ять відсотків від вартості. Приємно, правда? Такий самий принцип використовується для будь-якої ціни на будь-який круїз на нашій платформі. Чим раніше ви почнете накопичення, тим швидше ви накопичите бали для оплати ними половини вартості вашого круїзу. І це ще не все. Сума, яку ви доплачуєте з банківської карти, а в даному прикладі це вісімсот доларів, тут же повертається вам на рахунок у вигляді вісімсот балів, які ви можете використати для бронювання готелю або наступного круїзу. Ці бали ніколи не згорають. Ви можете використовувати їх у будь-який час. Всі накопичення, які ви робите щодо свого кабінету, захищені страховою компанією Trust My Travel. Кожен раз, коли ви робите накопичення, ви отримуєте на пошту квитанцію, яка описана ста відсоткова гарантія та захист за ваших платежів. А про захист ваших коштів я надішлю окреме відео. Також у момент бронювання ви моментально отримуєте квитанцію підтвердження вашої броні від круїзної лінії на цьому сайті. Ви можете бачити квитанцію останнього бронювання мого партнера. Це круїз був по Північній Європі з відвідуванням таких міст, як Лондон, Париж, Гамбург. І зверніть увагу на ціну, яка становила вісімсот дев'яносто один долар, включно з портовими зборами та податками. А з урахуванням двадцятип'ятивідсоткової економії завдяки бонусним балам він обійшовся йому в шістсот шістдесят дев'ять доларів. У нашому клубі ваші мрії стануть більш досяжними, доступними і навіть вигідними. Вам потрібно всього двісті доларів для першого накопичення, на яке ви моментально отримаєте двісті бонусних балів на круїзи та сто балів на готелі. А наступне накопичення даватиме вам двісті балів за кожні ваші сто доларів.
Ми називаємо це програмою членства в клубі, та всі сто відсотків ваших накопичень йдуть на оплату вашого круїзу. Жодних прихованих платежів. І це ще не все в нашому клубі. Є варіант, який може збільшити економію до п'ятдесяти відсотків. Цей варіант називається партнерством. Рекомендуючи наш клуб і економію в двадцять п'ять відсотків, ви зможете отримувати двісті бонусних балів кожного місяця без власних оплат. Детальніше про це я розповім у наступному відео, яке ви отримаєте у месенджері одразу по закінченню цього відео. Статус партнера клубу також дозволяє заробляти гроші та створити свій бізнес з дому, але це потрібно не всім. Якщо вам це цікаво, я розповім докладніше на особистій консультації після того, як ви подивитесь наступне відео. Скажу лише, що ви можете заробити тисячу доларів у перший же місяць, працюючи онлайн з будь-якої точки світу. Впевнена, що у вас є сумніви і залишилось багато запитань. І це нормально. Коли я вперше почула цю інформацію, то подумала, що це занадто добре, щоб бути правдою. Слава Богу, моя цікавість була сильніша за мої сумніви і змусила мене в усьому розібратися. Те саме я пропоную зробити і вам.
Впевнена, у тебе залишилось ще питання, і це нормально. Я допомагаю людям розібратися в нашій системі. Просто перейди за посиланням у месенджер, звідки ти взяв це відео. Там будуть всі мої контакти. Тож пиши мені, дзвони, я завжди на зв'язку. До зустрічі!